Друзі, всім вітання! З вами компанія М'ясоНадо, і сьогодні в цьому відео ми покажемо вам, як ми виготовляємо крафтову тушонку з яловичини. Ми зараз знаходимося на нашому виробництві і все вам наглядно продемонструємо. До складу нашої тушонки входить тільки м'ясо вищого гатунку. Ми нарізаємо його невеликими шматочками, а потім додаємо спеції. Після замішування спецій з м'ясом ми розкладаємо м'ясо по півлітровим банкам. Ми відтарюємо кожну банку і кладемо в неї пів кілограма м'яса. В Україні таку тушонку, окрім нас, ніхто не робить. Тобто в нашій тушонці лише м'ясо, нема жилки або хряща, або жиру. Потім банки поміщаються в автоклав і за визначеною температурою та тиском готується тушонка. Цей весь процес займає десь одну добу. Після чого клеїться наклейка на банку і тушонка відправляється вам новою поштою або на полки супермаркетів.